От наскільки хто допоміг Україні? Зараз багато країн почнуть перебільшувати свій внесок. Ми за будь-яку допомогу безсумнівно вдячні. Але коли президент США говорить, що США допомогли Україні на триста п'ятдесят мільярдів доларів, і за це Україна має повернути чомусь п'ятсот мільярдів своїми надрами, ну якщо так, то давайте починати рахувати. Український президент говорить, що не п'ятсот і не триста п'ятдесят, а лише сто мільярдів допомоги ми отримали з, зі Сполучених Штатів. І це була не позика, а грант, тобто не, не, не потрібно це повертати. Але навіть зі цих ста мільярдів лише тридцять з чимось – це реальні живі гроші на рахунки українських казначейств і українського бюджету. А шістдесят з чимось мільярдів, понад дві третини – це військова зброя, техніка і інше обладнання. Взагалі гроші люблять точність, тому цю точність треба зберігати. Дивіться у відео.